Друзі, вітання! Всі обговорюють національну стратегію безпеки С Ш А. Там, де Росію розглядають як партнера для стратегічної стабільності, оскільки концентрація зусиль має бути на протидії Китаю. Це кидок Сполученими Штатами Америки Європи, яка і принижувалась, давайте згадаємо всі ці реверанси перед самітом НАТО в Нідерландах, під час саміту, і Європа, яка переконувала Україну бути з Трампом толерантним, втримати його в Європі, ось, і стримати його від тиску на Україну щодо капітуляції, тиску на Європу. Замість того, щоб проявляти певну суб'єктність, ми зараз всі в певній пастці, хоча в Україні не, ніколи не було ілюзій. Ось і те, що стало очевидним зараз в багатьох європейських столицях, було для нас давно вже як доконаний факт. Що тепер робити? Якщо Сполучені Штати Америки далі наївно думають, що якось е, завершивши швидше е, війну Росії проти України за рахунок наших інтересів, і це дозволить їм, як вони кажуть, war in Ukraine, тобто там уже немає ні агресії Росії, очевидно, і немає ніяких питань як правосуддя за російський геноцид проти України. Тому мені здається, що зараз а, треба пояснювати американському суспільству, наскільки програшною для С Ш А є такий підхід. Тому що Росія ніколи не буде Сполученими Штатами Америки в грі проти Китаю. Китай а, розуміє, що Америка без українського досвіду е, сучасних новітніх війн не має тих карт. Саме Україна з нашими силами оборони є єдиною в світі серед демократичних країн державою з боєздатною армією, військом. І це та карта, яка в руках С Ш А е, могла би бути переконлива в довго, ну, в середньо і довгостроковій е, геополітичній е, грі. Мені здається, що це треба було би дуже чітко пояснювати. Отож, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал і не забудьте прочитати дві важливі статті. Перша.